Вітаю усіх, хто хоче бути в курсі останніх подій Жашківського краю. Сьогодні, 7 листопада, у випуску розкажемо про таке. Скандальні лежачі поліцейські на набережній в Жашкові демонтували. На Жашківщині проводяться заходи щодо попередження африканської чуми свиней. Випадки інфікування зареєстровані вже в Черкасах та Білій Церкві. День соціального працівника. Будні трудівників територіального центру соціального обслуговування населення. Ця та багато іншої інформації уже за декілька секунд. Будьте з нами. На останній перед виборами сесії Жашківської міської ради депутатами було прийнято рішення демонтувати засоби примусового зниження швидкості, що біля набережної, навколо яких уже не один місяць точаться суперечки. Невиконання рішення грозить судовою тяганиною міськраді. Втім, реалізація його відтермінувалася, оскільки деякі місцеві жителі виступили проти позиції депутатів. Спроба демонтувати бар'єри була напіввдалою. Комунальникам вдалося забрати лише один із них. Як розвивалися події навколо злощасних лежачих поліцейських, дивіться в наступному відеоматеріалі.
Два лежачих поліцейських, що біля набережної, стали предметом тривалих суперечок між тими, хто бажає безпечно переходити дорогу в цьому місці, й тими, хто не хоче руйнувати свої автівки та врешті мати змогу виїхати під гору взимку. Конфлікт досяг свого апогею 4 листопада, у день, коли комунальники спробували демонтувати конструкції.
Перед тим, як знімати поліцейські, нехай би поставили тут ГАІ пост якийсь зробили, чи світофори поставили, що-небудь. Ну як переходити, скажіть, переходити дітям дорогу в школу? Стоїть дитина по півгодини, тут не може дорогу перейти, літають, тут же ж автотрасу зробили.
У мене малесенька дитина, я з нею не можу перейти в магазин і навіть просто-напросто в мене живуть родичі на набережній. Я не можу, я боюся з коляскою перейти. У мене дитина починає ходити за руку, він швидко не може йти. І я не можу перейти з ним ніде, того що машини летять. Ось тільки що був наглядний примір, ми стоїмо, тут всі стояли, і тільки що Ланос прогнався, він не замітив, що там переход, що там поліцейський, йому було по барабану, він собі просто прогнався.
Мене чуть тут не збили на дитину на дорозі, яких не було. І він летів кілометрів 80, отаку от дитина біля мене йшла. То я чуть не посивів. А ви кажете зняти. Рішення, в принципі, це незаконне, що вони кажуть, що його, в принципі, зняли. Прийшли тихенько здовбують, нікому сесії не було другої, коли з людьми стояли, договарювалися, ніхто ж нікого. Людей на сесію не позвали.
Да. Сесії не було, вони прийшли тихенько знімають. Ну як це справедливо?
Потрібні, тому що хата не двихтить. Як не буде поліцейських, в мене хата розтруситься повністю. Тут же ж хоч навіть елементарно можна в магазин перейти до Вовочки. Елементарно. А так же ж не можна перейти, стоїш, поки всі машини не переїдуть.
Думаю, ну машина стоїть, можна показати, що я думаю. Ні одного ні амортизатора, нічого немає. Що ж по ньому думати? І тим більше, що рішення є, то що ж, підтягнути ту шкаралупу і все. І робити свою роботу. У мене амортизатор стоїть 400 гривень. Він мені їх возмістить.
Комунальники наполягають, зобов'язані виконувати рішення сесії міської ради, але місцеві жителі перешкоджають роботі служби.
Нас сьогодні на руки видали рішення Жашківської міської ради, скасування рішення виконавчого комітету Жашківської міської ради від 23.07 про розгляд колективної заяви щодо облаштування засобів примусового зниження швидкості транспортних засобів біля магазинів «Калинка» і «Вовочка» по вулиці Леніна, 132. Зобов'язати комунальне підприємство Жашківського ВЖК здійснити демонтаж засобів примусового зниження швидкості біля магазинів «Калинка» і «Вовочка» по вулиці Леніна, 132. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності.
Пристрасті навколо двох підвищень на дорозі розгорілися не на жарт.
Продавець із магазину вів себе неадекватно, став погрожувати. Я сказав, що я зараз візьму автомат і розстріляю вас із автомата.
Не пишіть, будь ласка.
То це не ваша фраза була, ви не погрожували нікому?
Це, ну, він придумає, знаєте, нікому ніхто не погрожує.
Свою думку обабіч шляху відстоювали і поки ще чинні депутати міської ради.
Яке ви маєте відношення до цього поліцейського?
Я ще поки діючий депутат міської ради, то я маю відношення.
Рішення друге прийшло чи ні?
Яке друге?
Ну, домовлялися.
Є рішення про зняття. Ніхто ні з ким не домовлявся. Що ти розказуєш, Басня?
Рішення сесії міської ради. Його треба виконати, тому що положені ці бар'єри в порушення всіх технічних умов. І якщо чоловік каже, що вони за свої гроші поставили, тим паче, не дождавшися рішення, не дождавшися затвердженого рішення виконкому, бо його сесія затверджує, не дождавшися експертизи, вони собі самі самовільно за свої гроші, він же каже, ось, самі самовільно за свої гроші поставили. То закон для всіх один.
Один із жашківчан вирішив, так би мовити, припаркувати своє авто просто на поліцейському.
Це ваша машина стоїть?
Так, це моя машина.
А для чого ви її поставили?
Тому що я категорично проти, щоб зносили ці поліцейські.
Фури елементарно притормозити невдало може.
Ну, я розумію, Але ви зрозумієте правильно, я тут кожен день ходжу як мінімум по 10-20 разів через цей пішохідний переход. В першу чергу я переживаю за своє життя, а не за машину. Я зараз згоден пожертвувати навіть своєю машиною раді того, щоб Зберегти своє життя, оскільки мене неоднократно також тут уже машини прилітали і також чуть не збивали. І на моїх випадках, при моїх очах це було неоднократно.
На місце події прибули працівники ДАІ та міліції.
Ну, даний водій порушує правила дорожнього руху. Ну, складемо адміністративний матеріал. Притягнемо його до відповідальності. Мінімальний штраф 255 гривень. Це ж пішохідний перехід, знак ближче 10 метрів забороняється. Зупинка, стоянка всіх транспортних засобів.
Молодик звільняє бар'єр, і комунальники його таки демонтують. Врешті-решт місцеві пішоходи вдаються до крайньої міри, захищають іншого лежачого поліцейського власними тілами. Працівники комунального господарства змушені відступити.
Будете демонтовувати другий лежачий поліцейський?
Ні, ми ж не варвари, щоб ще з дітьми боротися. Все-таки треба приймати якесь рішення сесії адекватне, щоб поставити чи нижче, чи приймати обільне рішення.
Ліквідація лежачих поліцейських набула резонансу. Подію активно обговорювали навіть ті, хто не був на місці конфлікту. Зокрема, жашківська інтернет-аудиторія відреагувала миттєво і знову ж таки емоційно.
Демонтувати! Там порушення всіх норм. Вони їх поклали, навіть не враховуючи норми по висоті і ширині, та ще й поставлені навскоси. Ну це ж нікуди не годиться, люди. Куди дивляться дорожники і даїшники? Як зимою під горку підійматись, якщо вже ставити поліцейські, то резинові і не на 20 метрів нижче? З таким відношенням ваша Європа в Зімбабве.
Якщо по-хорошому, дорожній збір платять водії, а не пішоходи, їм і замовляти музику.
Ой, ті поліцейські лежачі, де б їх не клали, у нас такі водії є, що форсує, музика на всю машину, людей не бачить. Всі аварії, що траплялись, це перевищення швидкості, а не через лежачих поліцейських.
Двома днями пізніше конфліктна ситуація вирішилася сама собою. Другий бар'єр просто безслідно зник. Вранці у п'ятницю поліцейського на радість водіям уже не було, тож деякі жашківчани припускають, що його відколупали уночі. У міській раді пояснення зникненню бар'єра не знайшли. Міський голова запевняє, що дав команду комунальникам не проводити демонтаж другого поліціянта. Попереджувати, а не лише ліквідовувати. Жашківські рятувальники здійснюють об'їзд району з метою профілактики та недопущення виникнення пожеж у житловому секторі, а також зменшення кількості загиблих та травмованих внаслідок пожеж. Зокрема, 3 листопада надзвичайники побували у селі Марійка, де спільно з місцевими волонтерами поспілкувалися з жителями села щодо основних причин виникнення пожеж в осінньо-зимовий період, наслідків, до яких вони призводять, та надали рекомендації щодо того, як не допустити їх виникнення.
Вірус небезпеки. Африканська чума свиней може боляче вдарити по економіці України та, власне, кожного, хто живе за рахунок популярного в нас свинарства. Ця хвороба відома одиничними спалахами на нашій території ще з 70-х років минулого століття. Нині загроза стала серйозною. Чума дає про себе знати у різних куточках країни і надто близько підійшла до Жашківського району. Випадки інфікування зареєстровані уже в Черкасах та Білій Церкві. Тому на Жашківщині активно проводяться заходи щодо попередження африканської чуми свиней. Африканська чума свиней безпечна для здоров'я людини, але смертельна для свиней хвороба. Вакцини від неї до теперішнього часу не розроблені, лікування заборонено. У разі виявлення вогнища інфекції практикується тотальне знищення хворого поголів'я, а також ліквідація всіх свиней у вогнищі і радіусі 2 кілометри від нього. Хворі та ті, що контактували з ними тварини, також підлягають забою з подальшим спалюванням трупів. Саме такі заходи уже проводяться зовсім неподалік від Жашківського району.
Ситуація з африканською чумою свиней в країні дуже напружена. Ще нещодавно були випадки африканської чуми свиней в Одеській області, Миколаївській області, Полтавській області. Буквально на днях нові випадки зафіксовані вже поблизу нашого району, Рокитнянський район. Позавчора випадок африканської чуми свиней спостерігався в місто Біла Церква. І вже вчора ми повідомили про перше повідомлення про випадки захворювання на території нашої області, це місто Черкаси, виправна колонія номер 62, підсобне господарство тюрма, де утрималося 270 голів свиней. Африканська чума свиней – це хвороба, яка хворіють виключно лише дикі свині. Для людини захворювання не являє небезпеки. Засобів лікування не розроблено і навіть заборонено.
Чума свиней передається легко, а тому для попередження зараження необхідні численні заходи безпеки із їх безумовним виконанням.
Хочу звернутися до людей, щоб розірвати епізоотичне вогнище, треба, по-перше, зрозуміти механізм передачі. Перший передачу – це є безпосередній контакт тварин. Для забезпечення цього необхідно просто на цей період утриматися від закупівлі нових тварин, введення нових тварин в господарство. Другий механізм передачі – це аліментарний, який можуть тварини заражатися при поїданні харчових відходів, які містять залишки забитих хворих тварин або інфікованих тварин. І третій механізм передачі – це з транспортом, засобами догляду за тварин, з комахами. Для цього необхідно, щоб кожен власник тварин в своєму господарстві дотримався елементарних засобів гігієни. Тобто працював лише в спецодягу, спецвзутті, Заборона його виніс за свою територію, заборона допуску сторонніх осіб на свою територію. Так як вірус передається з комахами, може передаватися, є доказано, з птахами. Власникам тварин рекомендується утримання тварин лише в закритому приміщенні, ніякі вольєри, тільки в хлівах. Фактором передачі також можуть бути гризуни, комахи членистоногі. Для цього власникам всім необхідно проводити механічну очистку ферм, проводиться боротьбу з мишовидними гризунами, проводиться боротьбу з комахами. Тобто є в достатній кількості різних засобів для обробки нашкірних паразитів. Ні в якому випадку не купляти м'ясо, свинину, сало на стихійних ринках. Даже купівля м'яса на офіційних ринках не забезпечує здоров'я ваших тварин. Обов'язково при годівлі тваринам корми, які використовують, обов'язково піддавати кип'ятінню, обробці, тепловій обробці. В цьому році ми вже провели ряд засідань на цій комісії, де вирішили питання утримання господарств в закритому режимі роботи, суворо дотримуватись заходів профілактики, так як наш район знаходиться в такій небезпечній зоні, це такий Одеська траса. В нашому районі існує ринок «Чародій», на який звозяться тварини майже з усієї України, який є зоною своєю великою біонебезпеку являє. Завозять тварини без ветеринарних документів, і це є основна, дуже велика є загроза. Майже рік ветеринарна служба не могла перевіряти господарство, так як був покладений мораторій на перевірку господарств. Кабінету міністрів дали дозвіл у вересні місяці нам перевіряти лише свиногосподарства, які утримують 20 і більше свиней. Роботу ми провели, виявили ряд недоліків, дали припис на господарство. Також рішення ДНПК в районі була створена мобільна група з працівників ДАІ та працівників ветеринарної медицини. Ми регулярно здійснювали об'їзди, працювали біля ринку «Чародій», на автошляхах, зупиняли автомобілі, проводили роз'яснювальну роботу щодо необхідного дотримання правил перевезення. На сьогоднішній день, на жаль, міліція являється теж в процесі реформування, і дана група перестала працювати в зв'язку з реформуванням теж органів міліції.
Жашківщина перед загрозою карантину, а служби, які мали б попередити це і боротися з наслідками, ліквідовуються. Як і багато інших державних структур, ветеринарна медицина нині на стадії кардинального реформування.
Служба ветеринарної медицини району знаходиться, і як в всій країні, знаходиться вже більше року в процесі реорганізації. З 20 постановою Кабінету міністрів 28 жовтня цього року прийнято постанову про ліквідацію територіальних органів Державної ветеринарно-фітосанітарної служби. На сьогоднішній день ми являємося в процесі ліквідації. Проте Дієвим органом, який здійснює боротьбу на території району, є Державна надзвичайна протиепізоотична комісія при районній державній адміністрації.
Ветеринарна служба Жашківщини складається із власне управління ветмедицини, ветлікарні та ветлабораторії. Всього близько 40 осіб, під контролем яких весь район. Зокрема, наша лабораторія вважається однією з кращих в області. Аналізи до неї звозять із десятка суміжних районів. І африканську чуму тут здатні виявити.
Наша лабораторія акредитована на дослідження африканської чуми. Ми проводимо дослідження із 10 районів області. Всі підозрілі матеріали, які вилучаються, які є підозрілими, потрапляють до нас як патологічний матеріал. Ми її обробляємо, робимо мазки, робимо дослідження, виявляємо або не виявляємо чуму. На даний момент не було таких у нас результатів, де ми могли сказати, що підозра на чуму. Коли в приватному секторі або в господарстві виявляється падіж тварин, просимо звертатися до ветеринарних працівників, які швидко зреагують, вийдуть на місце падіжу, відберуть необхідні матеріали для дослідження на чуму.
Отож, усім господарствам від зовсім дрібних до великих комплексів рекомендовано дотримуватися закритого режиму роботи. Це означає повна дезінфекція всього, що потрапляє до рожевих тварин. Підійшли серйозно до виконання заходів безпеки, приміром на свинофермі ПСП «Добробут» в селі Тинівка.
Які заходи проводяться для недопущення африканської чуми? Забезпечення всіх працівників комплектами одягу і взуття. Постійно вони проходять дезінфекцію. Перед тим, як люба машина завозить до нас якийсь продукт, вона перед територією обробляється спеціальними деззасобами. Можливо, переносчиками бути птахи. Десь пташка поклювала і прилетіла до нас на господарство, опорожнилася. Не дай Боже, хтось став ногою, зайшов, чи попало воно ще хуже в зерно. Я був декілька тижнів назад на конференції в Львові, там приїжджав Зігізмунд Пейсик, це польський ветеринар, він курірує всю Європу по ветеринарній медицині, по заходам всім цим, по африканській чумі, то він сказав, що переносчиками не доказано, що корма є переносчиками. Так що я вважаю, якщо Більшість господарств, не більшість, а всі будуть робити те, що ми робимо: дезінфекцію і недопущення на територію ферми транспорта любого, ну, щоб ферма працювала в закритому режимі. Тоді, да, я думаю, що в нас в районі цього не буде. Як довго заходи проводяться? Та років два. Ми, ну, не в останній момент. Постійно в нас існуючі дезбар'єри є в кожному приміщенні, в кожному будинку, в кожну кімнату. Ну, перед тим, як зайти, кожна людина повинна вмочити ноги в дезбар'єр. Ще одна проблема – це коли люди утримують тварин в домашніх умовах, ті люди, які працюють на фермах. Ну, від цього ми нікуди не можемо дітися, але методом опитування ми взнаємо, чи в людей з їхніми тваринами, з здоров'ям все нормально чи ні. А так ми не можемо заборонити людям не держати вдома поголів'я.
Серед населення росте паніка. Ходять чутки про те, що закривається м'ясний павільйон на центральному ринку і свинячий ринок «Чародій». Проте поки що в Жашкові для цього немає підстав. Так, ці об'єкти перевірялися спеціальною робочою групою, але в результаті просто далися рекомендації, як убезпечитися від хвороби. Чи не найбільше спалаху хвороби бояться селяни, адже для багатьох із них свинарство – єдина можливість вижити у населених пунктах без робочих місць. У Жашківському районі вбачають реальну загрозу від можливого розповсюдження африканської чуми свиней, тому ситуація контролюється на рівні районної влади. Зокрема, днями в райдержадміністрації була проведена нарада, де обговорили основні заходи безпеки, які можливо і необхідно провести в найкоротші строки. Про це детальніше дивіться у найближчих випусках «Жасмін-Інформ». До речі, в райдержадміністрації 4 листопада також відбулося чергове засідання щодо питання об'єднання територіальних громад. Невдалу спробу провести територіальну реформу в Жашківському районі доопрацьовують на перспективу. Очільник району Сергій Бойко запропонував робочій групі райдержадміністрації спільно з представниками Офісу реформ провести роз'яснювальну роботу щодо добровільного об'єднання громад серед новообраних сільських голів, які, мовляв, покликані працювати в інтересах місцевого населення. Також вирішено направити лист до експертного центру для детального роз'яснення щодо критеріїв спроможності громад, які стануть центрами і, навпаки, перестануть існувати на карті. Люди, котрі справою свого життя вважають допомогу іншим, 1 листопада відзначали свій професійний день.
Ні, маємо на увазі не волонтерів, а працівників соціальної сфери. Вони допомагають людям вирішувати проблеми, котрі ті не здатні подолати самотужки. Проблеми, пов'язані з сім'єю, оточенням, здоров'ям, фінансами. Соціальні працівники займаються з хворими людьми, молоддю, малозабезпеченими людьми з вадами здоров'я, пенсіонерами, дітьми. На районному рівні День працівників соціальної сфери не святкували, причини не озвучують. Проте у колективах скромні відзначення все ж відбулися. Зокрема, зробити приємне своєму колективу вирішила директор територіального центру соціального обслуговування населення Олександра Зайчук, яка згуртовує працівників і всіляко підтримує їх у важкій буденній роботі з категорійними громадянами. Щоденна допомога тим, хто не може сам про себе подбати. Це суть діяльності територіального центру соціального обслуговування населення. Одних підтримують своєю працею вдома, про інших дбають у двох стаціонарних відділеннях. Робота не з найлегших, тому з нагоди Дня соціального працівника адміністрація та профспілковий комітет територіального центру вирішили подякувати колективу за сумлінність і порадувати невеликими подарунками.
Ми були в Черкасах. На цьому святі нас вітали там і керівники області, і керівники нашого департаменту, вручали грамота. Вітання прийшли і від обласної профспілки, і від департаменту нашого грамоту, яку вручили мені як керівникові. І я вважаю, що це грамота не тільки моя, а це грамота кожного з вас. Тому що без вас, без вашої праці, без вашої роботи, без вашої турботи за тих людей, якими ми опікуємося, ми не мали цієї грамоти. Тому я вважаю, що це спільна грамота нашого колективу. Щоб ту роботу, яку ви виконуєте, щоб ви виконували з душею. І кожен з нас пам'ятав, що ми не знаємо, що чекає нас в старості. Тому кожен з вас повинен турботливо відноситися до цих людей, які в нас знаходяться. Будьмо так, як ми є, завжди толерантними, ввічливими.
Зокрема, у стаціонарному відділенні терцентру в місті Жашків проживає 20 людей, які в силу життєвих обставин стали самотніми і немічними. Для них намагаються створити всі належні умови, забезпечити якісним доглядом, харчуванням та відпочинком.
На даний час у нас проживає 20 підопічних, половину з яких зовсім лежачі. Ми надаємо ті послуги, щоб надали б навіть своїм рідним батькам, не дай Бог, щоб вони злягли. Тобто ми їх і кормимо, і миємо, і передіваємо. Це дуже важко на даний момент, бо тому що як людина поступає нова, для неї це дико. І до неї треба підход знайти так, щоб вона до нас привикла за моїх працівників, тому що це в них дуже важкий труд. А таким людям, працівникам, не платять оздоровчих. Хотілося, щоб їм платили оздоровчі за їхню важку роботу. Також за це, я знаю, добивається наш директор. Санітарочки в нас дуже хороші люди. Люда Іванівна нас любить всіх людей обняти, поцілувати, розрадити. Галина Іванівна в нас Навіть дійшли до того, що на ній підопічні називають її кумою, бо тому що вона знає, що їм треба купити на базар, і базар вона їм все принесе. Маша Величкина також може до кожного зробити підход. Свята Миколаївна також чекають її підопічні розказати свої секрети. Тобто в нас тут дуже велика сім'я, і за яку ми несемо дуже велику відповідальність.
Для людей поважного віку та інвалідів просто необхідний постійний нагляд та медична допомога. І якщо в домашніх умовах це не завжди можливо, то в терцентрі в розпорядженні його мешканців свій медпрацівник.
У нас ще надаються медичні послуги. Перша медична допомога – це медогляди. Ми визиваємо лікарів-спеціалістів із лікарні. І коли там треба допомога, визиваємо лікаря із сімейної медицини нашого участкового, і по направленню ми веземо хворих у лікарню, там лікуємо. Хворих, в кого цукровий діабет теж, і робимо аналізи, і постійний догляд, і якщо треба, ін'єкції. Ведеться документація, є медичний холодильник, є карточки технологічні. Меню складається згідно норм. У нас є хворі, у яких є інвалідність, і є картка індивідуальних потреб. Ну і згідно неї забезпечуємо хворих ходунками, колясками, паличками.
Тут неможливо працювати без доброти, милосердя і величезного терпіння, адже люди, котрі проживають у терцентрі, вразливі емоційно. Тому працівники намагаються ставитися до них не просто як до підопічних, а як до своїх рідних.
4 роки працюю. Обов'язки санітарка, няня. Ой, ви знаєте, дивлячись на цих людей, хочеться чимось допомагати, взяти цю людину і от кажеться, вона стане здоровою. От візьмеш її, піднімеш щось, і вона стане на ноги і буде ходити. Хочеться чимось, хоч чимось нести якійсь людині якусь допомогу.
Я вже тут працюю 16 років. Тут важка дуже робота, я скажу. Я робила в садіку 11, то що діти, що старі люди, це різниця велика. Такі ранимі і прожили вік свій і на старість попали сюди, і слабі, і неходячі, і треба до них дуже, внимання велике приділяти. Треба мати серце, душу мати і доброта, щоб була. Я ось йду додому з роботи і думаю, а ще ж ти щось там, щось попросила мене, що ж це я там ще не зробила. Переживаю, як за своїх рідних.
У багатьох будинок престарілих, як у народі називають стаціонарне відділення терцентру, асоціюється з байдужим та холодним ставленням. А тому вмовити когось сюди переїхати часто буває непросто. Але у Жашкові постаралися, щоб мешканці були всім задоволені. І, напевне, найперше визнання вагомості їхньої роботи – далеко не введення в календар на державному рівні Дня соціальних працівників, а проста вдячність тих, кому щодня віддають свої сили і час.
Тут живеться нормально. Я живу тут з бабушкою.
Ми живемо дружно, нормально доглядають. Треба — поможуть, ніхто не ображає.
Дуже хорошо за нами ухажують, обслужують добре, варять добре, все вкусне, все хороше. Спасибо за хороші труди, що нас обслужують. Хороші у нас люди, медицинський персонал, треба лікаря, визивають. Все нам хорошо. Дуже уважний колектив.
Учора, 6 листопада, в селі Баштечки були встановлені куполи на місцевий храм, який знаходиться на стадії завершення будівництва. Церква носитиме ім'я святого Димитрія Солунського. Зводиться будівля ось уже 3 роки. Кошти на це пожертвували підприємці, уродженці Баштечок та місцеві віряни. Служіння поки проводяться в облаштованому приміщенні колишнього дитсадка. Зведення куполів – подія знакова та хвилююча для прихожан. Тож подивитися на цей процес зібралося чимало людей. Вірянам не терпиться увійти уже в новий храм, але тут ще встановлюватимуться вікна, триватимуть внутрішні роботи. А завтра, 8 листопада, знакова подія для прихожан храму Димитрія Солунського у селі Конельські Хутори. Цій святині виповнюється 200 років. Очікується, прибуде багато гостей. Керівництво храму із столітньою історією запрошує усіх бажаючих взяти участь у святкуванні, яке розпочнеться о 9 годині ранку. І на сьогодні це була вся інформація, яка, сподіваюся, була для вас цікавою та корисною. Ми працюємо для вас. Тож не забувайте повідомляти нам про цікаві події, варті уваги та неординарних людей із вашого оточення. Телефонуйте 6 11 21. Побільше вам позитивних новин. На все добре. Одяг ведучої від приватного підприємця Оксани Сопінської. Місто Жашків, вулиця Костромська, 30А, приміщення магазину «Ніка».